Кусали калиту, ворожили, розповідали смішні та страшні історії. У Чернігові влаштували Андріївські вечорниці. Дійство відбувалося у туристичному інформаційному центрі. За словами його адміністраторки Марини Гордійчук, проводили таке свято вперше. Саме так хотіли наголосити на відродженні українських традицій, адже Андрія або Калита – це свято, у якому переплелися християнство та язичництво.
Андріївські вечорниці або свято Калити – це одне з найочікуваніших свят саме молоді, тому що вони розважалися, зустрічалися. Це були гуляння, гадання, пісні. Ну і дівчата ворожили цього вечора, бо кожна хотіла дізнатися про свою майбутню долю.
Хлопці на вечорницях кусали калиту, кому це не вдавалося, тому малювали вуса. Також разом з дівчатами вгадували імена майбутніх наречених, запалювали свічки і виливали розтоплений віск у воду. За формою вилитого вгадували, що чекає на них найближчого року.
Традиції були призабуті. Сьогодні, я думаю, дуже важливо і слушно молоді пригадати, як саме жили наші пращури.